Ситуацію на Херсонщині. Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
А яка у вас ситуація з прифронтовими громадами? Чи є можливість туди доставляти все необхідне, як мінімум їжа, вода, медикаменти?
Дивіться, да, дуже складна ситуація. Ворог знаходиться кілометр від цих населених пунктів. Дрони висять на постійно, але знаходимо можливість і військовій адміністрації, і наші партнери, які саме завозять ці населені пункти гуманітарну допомогу для людей, паливні брикети, дрова. На зиму вже почали цей процес. Тому, хоча це дуже небезпечно, вже гуманітарні конвої підпадали під обстріли, волонтери гинули, працівники військової адміністрації отримували поранення.
Ну, оскільки у вас постійна небезпека і з неба, і з землі, то не можу не поцікавитися ситуацією з розмінуванням. Недавно цьому було присвячено окреме засідання Кабміну, де казали про те, що якось можна спробувати інтенсифікувати розмінування Херсонщини, Миколаївщини. Стосовно Херсонщини, що вам для цього потрібно, тому що значна частина родючих земель і далі залишається небезпечною?
Ну, правобережжя Херсонщини на зараз вже розміновано на п'ятдесят три відсотки. Дуже великі темпи. З такими темпами і з безпековою ситуацією до кінця двадцять п'ятого року ми закінчимо з розмінуванням правобережної частини Херсонської області. Сапери вже обстежили більше ніж триста п'ятдесят шістдесят п'ять тисяч гектарів території, і це в більшості поля, шістдесят п'ять відсотків, триста тридцять одна тисяча гектарів. Наразі в області працює, ну, приблизно плюс-мінус тисяча вибухотехніків. Спочатку вже робіт вони знищили, знайшли і знищили двісті три тисячі вибухонебезпечних предметів. Ми продовжуємо, аби збільшити кількість саперів, які розміновують. Наразі опрацьовуємо варіант створення на базі нашої територіальної оборони батальйону для проведення розмінування. І другий варіант – це створення міні таких загонів з розмінування на базі аварійно-рятувальних служб. Уже розпочали цей процес на базі обласної аварійно-рятувальної служби. Зараз закуповуємо все необхідне, і е, люди вже навчаються. А далі подивимось, як цей пілотний проєкт, проєкт покаже свою ефективність.
Пане Олександре, а які відомості доносяться з окупованого лівобережжя Херсонщини? Що там зараз відбувається, ви знаєте?
Ой, та відомості е, невтішні, можу так сказати. Велика, е, вкрай важка ситуація, небезпека. Е, окрім е, того, що навчальний рік розпочався з дуже великими викликами для дітей на тимчасово окупованій території. Працівники окупаційної влади разом з військовими ходили по сім'ям і перевіряли дітей, їх гаджети, і фізично, чи навчаються або не навчаються за українською програмою. Навіть був такий випадок, що в онлайн, на онлайн занятті інші діти побачили людину в військовій формі в приміщенні, там, де дитина навчалася за українською програмою, відразу виключили це. Паспортизація, мобілізація і віджим нерухомості – от що відбувається на тимчасово окупованій території.
Я просто недавно ще бачив інформацію, раз ми вже про дітей згадали, що десятеро, десятеро дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої е, частини Херсонщини. Чи можете сказати, як це вдалося, те, що можна повідомити, в якому стані діти зараз?
Дивіться, да, це повернення малечі з тимчасово окупованих громад Херсонщини – заслуга організації Save Ukraine, яка в цьому році дуже круто працює. Дійсно, вони роблять колосальну роботу, аби вирвати дітей з Росії, з російських лап. Безмежно ми їм вдячні. В межах от останньої рятувальної ситуації на підконтрольну Україні територію евакуювали десять дітей, сім хлопчиків, трьох дівчаток, найменшій дитині три рочки, найстаршій шістнадцять. Зараз вони в безпеці. Дуже складний процес, особливо такий, знаєте, в тому числі емоційно тяжкий. Тому одразу після приїзду діти і дорослі отримують необхідну психологічну, медичну допомогу. Також додам, вже двісті дві дитини з Херсонської області повернуті на підконтрольну Україні територію.
Е, а їх евакуюють з батьками, чи батьки залишаються на окупованих територіях?
Так, з батьками.
Ага. Просто це такий е, делікатний момент. І е, останнє, чи не поліпшилася ситуація з дронами, тому що, на жаль, Херсонщина е, потерпає від постійних еф пі ві, які зависають над містом через близькість до лінії фронту. І вчора було повідомлення про скидання чергової вибухівки на автомобіль. І, якщо я правильно пам'ятаю, шістдесятитрирічний пасажир чи водій навіть загинув, і було кілька поранених.
Не поліпшилась поки ситуація, але працюємо в цьому напрямку. Вчора шістнадцять населених пунктів на правобережжі були під обстрілом. Пошкоджено у нас і соціально-медичну установу, і магазин, багатоповерхівки, більше ніж два десятки приватних будинків, газопровід, гаражі, цивільні автомобілі і так далі. Да, близько у нас вчора дві такі тяжкі ситуації були щодо скиду з Б П Л А. Це в чотирнадцять тридцять вчора окупанти скинули по Дніпровському району Херсона вибухівку, постраждала жінка, яка перебувала в магазині. Їй надана допомога необхідна, і вона на амбулаторному лікуванні. І буквально через півгодини в цей же район знову атакував дрон, цього разу на автомобіль, на транспортний засіб, і там постраждало четверо людей відразу. Чоловік шістдесят три роки дістав тяжкі травми, лікарі до останнього боролися за його життя, але, на жаль, від отриманих поранень він помер, мої співчуття. І двоє, ще двоє постраждалих, це жінка тридцять три роки і чоловік п'ятдесят три роки, наразі в лікарні, перебувають в лікарні, у них контузії, вибухові травми, уламкові поранення. Зараз, от на зараз стан потерпілих медики оцінюють як середньої тяжкості. І ще, ще одна жіночка отримала поранення п'ятдесят чотири роки, і на місці надали медичну допомогу і відпустили на амбулаторне лікування.
Дякую, пане Олександре, за можливість вийти в ефір. Олександр Прокудін про ситуацію на Херсонщині, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.